Топ іграшок, які я колись хотіла в дитинстві, але по якійсь причині їх не отримала. Хочу одразу сказати, що іграшок в мене справді було багато, настільки багато, що коли до мене приходили якісь друзі, просто гості, то мама старалася щось та й впарити, щоб вони не пішли з пустими руками. Ті речі, про які піде зараз мова в відео, мама просто не вважала за потрібне мені їх купувати. І завжди, коли мама мені відмовляла в чомусь, в якійсь покупці, мама поясняла чому. Тобто не було такого, знаєте, чого, бо того. В основному це була причина, ну, якщо в мене є 10 ляльок, я хотіла 11-ту, мама казала: «Ти трошки попустись, ну, типу, це трошки багато». Я казала: «Окей», і всьо. Перше, це я хотіла отакий великий набір фломастерів. Завжди, коли мені мама купляла фломастери додому або до школи, там, ну, це канцелярію, знаєте, то мама мені купляла такі в колбочці фломастери. Вона вважала, що вони найкращі, але то не відміняє того, що я хотіла отого от набора здорового. Нащо він мені треба, я не знаю. Друге, це отака велика лялька. В мене була велика лялька, її було звати Настя, але вона була, знаєте, така, ну, типу, як пупсик, з м'ягеньким таким тілом, з волоссям, яке ніколи не розчісувалося. І в мене були маленькі такі, як їх звати? Ну, коротше, Барбі, чи як вони називаються. А я хотіла саме таку, знаєте, невелику і не маленьку, тобто таку середню, щоб можна було на неї шити одяг, щоб можна було там нею гратися. У мене просто в сусідки така була, а як це в мене не було? Третє, це двоколісний велосипед з такими, що, знаєте, взаді кольосиками. У мене був такий велосипед, але він з'явився в мене в 7 років, а до 7 років я їздила на трьохколісному. Це так смішно було, тому що я дружила завжди з друзями, які були на рік старші за мене, там, чи на два. І вони такі на цих двохколісних, ну, так швидко, знаєте, і я рулюю ззаді за ними, знаєте, на цьому трьохколісному. Наступне, це просто біль моя. Я хотіла зібрати повністю всю колекцію журналів. Що я тільки не збирала? Отакі Шреки, «Весьолий художник», потім якісь атласи, коротше, папка там була така велика. От, до речі, і він, ну я чого, я трошки зібрала. Дивіться. Там, напевно, випусків 10 перших. Потім мама сказала, щоб я того мусору в хаті не бачила. Наступне, це не іграшка, але не буде окремого списку з не іграшками, тому нехай це буде тут. Я дуже хотіла покататися на катамарані. У мене є річка, вона знаходиться перед вікном, я її зараз бачу. І коли я була менша, я туди не ходила, тому що мама не дозволяла, і я, власне, не каталася, і я тоді хотіла на ньому покататися. А зараз я можу це все зробити, але я вже не хочу. Наступне, у років 10 я дуже хотіла килимок для йоги. Я бачила, як старші дівчатка займаються, я дуже хотіла, мама сказала, що ні, на що воно тобі треба, воно в тебе буде валятися. Що ви думаєте, пройшло 10 років, ну, трошки менше, я собі купила вже сама той килимок, і він справді в мене стоїть десь там, я навіть не знаю, де він, розумієте? Сьоме, це я хотіла мати вдома свою таку велику дитячу бібліотеку. Я дуже любила читати, я ходила в звичайну бібліотеку, набирала там багато книжок, приходила, читала влітку, неважливо, я дуже любила читати, але не склалося. І останнє, я хотіла отаке кольорове волосся. У мене просто телефон на той час був весь в отаких картинках. У мене були кінці пофарбовані в рожевий, але то не то. Я хотіла отак.